Вітаю вас! Це бюро "Багата Дєвочка"? Вітаємо. Мені здається, я бідна. Назвіть симптоми. Ні, ви там не подумайте, я не дурна, я працюю вже 15 років, я пашу як папа Карло, а грошей реально не вистачає. У мене одні кредити і постійна тривога за бабки. Скільки грошей є в інвестиціях? А ви що, тупа? Кажу, одні кредити, які інвестиції? У мене зарплата двадцятка. Тобто ви працюєте 15 років, а грошей немає? Директорка з лінії не платить роками? Та платить, та хіба то гроші? Сходила в магазин, комуналка, пару трусів і вже нема що відкладати. Я вибачаюсь, як давно ви помітили, що ситуація жопа? Ні, ну чому сразу жопа? Житло є, вдягаюсь непогано, піцу замовляємо, одяг купуємо в магазинах, а не на ринках. Ага, фінансовий хаос з нотками надії. Скільки хочете заробляти? Ну, я б хотіла мільйон. З роботи готові звільнитися? Ні, ну ви їй богу тупа. За що я жити буду? Я що, дочка олігарха? Хочу як Форбс, дію як Тік-Ток. Дивіться, ми не кажемо приємне, ми не чат GPT, ми кажемо правду. Ви в жопі. І ви якось там облаштувалися і вважаєте це комфортом. Дивіться, із приємного. Євгенія скоро проведе безкоштовний вебінар на тему 5 фінансових звичок, через які ти залишаєшся без грошей. Сядьте в першому ряду. Посилання в шапці профілю. Блін, а робота? Я ж на роботі буду.